Шановні глядачі, з вами Pasika Help. п'ятнадцяте число. Обдивляюся сім'ї. Сьогодні останній день, де можна в мене ще взяти там маточники на виході. Матки є, лазять кругом. Ось на дні тряпки цієї. Вигризають лишніх. Вигризають лишніх. Матки хороші. Мрію про погоду. Із тряпки знизу йде тепло. Я як відкрив плівку зверху, то війнуло. Це добре, бо багато бджоли злетіло, а розплод там ще лишився. Шановні глядачі, оце за п'ятнадцяте травня даю такий вам, даю так, таку вам доповідь по матках. Будемо ждати тепла, шановні глядачі, або готувати вам кошти вам назад. Шановні глядачі, в будь-якому разі про вас дбає ваша Pasika Help.